Усіх вітаю! Ви на каналі OBOZ.LIFE, мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, прекрасною астрологинею Інною Довгань. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити, і сьогодні хочу, ми зазвичай пишемо такі прогнози на актуальні теми, але сьогодні хочу вам поставити такі вічні питання, які турбують, зокрема, всіх українців. І почну з того, що зараз відбуваються якісь такі, знаєте, незрозумілі речі з валютою. Що буде, власне, з доларом і євро? В що вкладатися українцям, зокрема, загалом людям?
Ну, я, звісно, тут не можу прямо рекомендувати, в що вкладатися, там, звідки забирати гроші, але я можу так сказати, що доки ми не перейдемо на єдину цифрову валюту, нікуди той долар і євро не дінуться. Вони будуть, звісно, існувати. Щодо самого долара, зараз може здаватися ситуація економіки Сполучених Штатів хиткою, тому що йде падіння, то зріст цих фондових ринків. Це все може ще пригати туди-сюди до липня місяця. Після липня місяця економіка Штатів почне посилюватися, покращуватися, тому що всі ті заходи, які були прийняті, вони насправді то були прийняті не для того, щоб зруйнувати економіку, а для того, щоб покращити внутрішню економіку Сполучених Штатів. І тому вона буде надалі покращуватися. Натальна карта Сполучених Штатів доволі сильна, тому поки що їм тут, ну, скажімо так, чогось такого серйозного боятися не треба. Мається на увазі люди, які проживають всередині Сполучених Штатів, тому що це їх валюта, долар. Що стосується євро, ще в цьому році, я також думаю, євро буде ходити і, може, якщо там буде трошки змінюватися курс, нікуди не дінеться та євро. А вже з 26-го року, 27-го року там почнеться вже таке більш хитке становище цієї валюти, тому що можуть бути порушені кордони Євросоюзу. І насправді і тут і кордони будуть змінюватися, і домовленості Євросоюзу почнуть змінюватися, може вже з 27-го року, бо 26-й ще він буде насичений енергією невдоволення людей, якісь можуть бути революційні настрої, протести, тому що всередині Євросоюзу от якраз там економіка буде насправді то погіршуватися. І оце невдоволення людей, воно буде зростати. Тому євро може трошки змінюватися. Тим не менше, не думаю, що воно прямо зникне. Але оскільки тут попереду є ризик ще і війни, що Росія може напасти все ж таки на Євросоюз і почне з країн Балтики, а потім може просунутися далі, от в той момент там вже можуть бути проблеми з валютою.
Якщо ми подивимося, тут взагалі оці валютні операції, тобто зараз в Україні йдуть певні зміни, пов'язані з фінансами, і ну, якісь такі трошки оманливі ці операції, так? Але Нептун, ось Нептун, він якраз перейшов в знак Овна, і він тут є співкерівником фінансового будинку України. А також планета Уран є керівником фінансового будинку України. І коли Уран перейде в знак Близнюків, отут уже почнуться якісь такі невеличкі зміни, зрушення. І це відбудеться влітку. От влітку, так, і коли вже ввімкнеться новий соляр України, там якісь невеличкі почнуться вже зміни. Але я ж кажу, масштабні зміни відбудуться вже коли ми на ту цифрову валюту перейдемо, тому що все одно все туди йде, ера Водолія ввімкнулася, це ера цифрових технологій. Доки ще тут, ну, якби її не так легко ввести у всіх країнах світу, тому що не скрізь є такі високі розвинені технології, як, наприклад, там в Китаї, тому що, я думаю, вони перші до цього прийдуть, все ж таки в них там вже майже все цифровізовано, а всі інші країни вже підуть за ними. Тому ми можемо спостерігати саме за Китаєм, що там відбувається, і розуміти, що потім в нас буде те ж саме колись там. Я не знаю, як швидко доженуть його інші країни. Це все відбуватиметься незалежно від того, що хочемо ми. Хочемо ми там готівку, не хочемо, але це вже якби як запрограмовано в цій ері Водолія. Тому не думаю, що саме в 25-му році будуть ще якісь такі прям різкі зміни в цих валютних курсах. Може, трошки курси буде ще пригати, як він і раніше пригав, але нічого не трапиться ще ні з доларом, ні з євро.
Окей. Та наступне таке теж вічне питання, яке, мені здається, турбує всіх українців, коли відкриються кордони в Україні? <clears throat> Чи ми можемо розглянути це питання зараз?
Ну, очевидно, що кордони не можуть відкритися, доки війна триває. Як я бачу, як я вже казала на своїх попередніх розглядах, тут є така висока ймовірність, що війна може взагалі весь 25-й рік тривати, або вона може тривати з такими, знаєш, як перервами, тобто напад, є шанс певної домовленості, хоча б тимчасової, про те, що вони не будуть атакувати цивільне населення, а ця можливість увімкнеться в травні місяці і буде діяти аж до соляру України, до серпня місяця. Якщо дійсно там про щось домовляться, то такий буде як передишка. Але все одно вмикається ризик ще якоїсь агресії восени. А тому це, можна сказати, майже весь рік. Тобто тут або в кінці року може це закінчитися, або навіть на початку 26-го року може закінчитися цей конфлікт. І тому відкриття кордонів я бачу не раніше середини 26-го року.
Угу. І чи коли, власне, чи відновиться в Україні авіасполучення в тому плані, що зараз дуже багато хто каже, що як тільки закінчується війна, одразу вже авіакомпанії вертаються в Україну, спочатку там у Львів, потім у Київ. Хтось каже, що можливо це навіть до кінця війни. Що скажете ви, коли ви бачите, що в Україні відновиться авіасполучення?
Ну, я не бачу, що воно відновиться зараз і найближчим часом, чесно кажучи. Ну, тому що зараз якраз таки дуже агресивна фаза війни, то про яке авіасполучення мова. Я не думаю, що щось відновиться ще в 25-му році, навіть в тому самому Львові. Це доволі небезпечно і ну, небезпечно взагалі для людей, враховуючи навіть всі аспекти, і що тут ще восени буде якась серйозна провокація. Ну, моя особиста думка за аспектами, це все ж таки, знову ж таки, буде 26-й рік, може друга половина навіть 26-го року. І це було б і на краще, тому що це буде дуже велика небезпека для людей, якщо це зробити раніше.
Так, особливо під час таких неочікуваних обстрілів, як ми зараз бачимо, що росіяни продовжують кошмарити українців і продовжують тероризувати цивільне населення. І скажіть, будь ласка, Інно, Україна буде в НАТО і ЄС чи ні?
А щодо НАТО, такі можливості є. А щодо ЄС, ЄС буде змінюватися. ЄС буде змінюватися зсередини, і ну, для України було б краще навіть не додаватися до ЄС, я так скажу. Тобто нічого хорошого там не чекає, тут треба розвивати свою країну всередині країни, а не просто додатися до якогось угрупування, де дві країни мають хорошу економіку, а всі інші країни мають дуже погану і просто якби використовують гроші інших. Тобто якщо Україна не хоче, щоб так само ще її використовували всі гроші, як зараз і так її всі обманюють, а це буде ще продовження. Тобто вже якось варто сказати досить оцим всім використовуванням і початись розвиватися зсередині самим по собі, незалежно від інших, розвивати свою культуру, а не приєднатися до чужих культур. От цьому мають навчитись українці, і коли вони цьому навчаться, тоді тільки почнеться розвиток країни як України, а не якоїсь колонії чи додатку до інших країн. І що стосується НАТО, також можливість така буде, але якщо почнеться оця війна з Європою, про яку я попереджала і казала ще про неї в 22-му році, якраз таки НАТО тут буде просити Україну до них може доєднатися або просити українських військових, щоб вони потім ще захищали і території Євросоюзу.
І тому тут я ж кажу, що ще одне таке, як для України, корисна порада, так? Не треба ці поєднання. Тут можна, звісно, якийсь зробити, я не знаю, там торгівельний союз, ще щось, якийсь бізнес, так, з іншими країнами. Але не давати себе використовувати, знову ж таки, як дешеву робочу силу, так, і добивати українських жителів для того, щоб обороняти якісь інші країни. А Євросоюз допомагав своїми військовими. Ну, я б не сказала, що це було багато так військових, що прямо там все НАТО відправилось. А коли на них нападуть, вони будуть тиснути на Україну і просити допомогу. І в цей момент якраз треба задуматися і згадати минуле і свою історію, що всі сусіди України раніше на неї таки нападали. І не один всього ворог є, який там по сусідству зараз бомбить. Тобто, ну, це забуття історії, воно ж і формує повторення всіх цих подій знову і знову. І тому тут треба українцям змінювати свою ментальність, вкладатися всередину своєї країни, в свою освіту, навчати дітей вже чомусь зовсім іншому, слов'янським традиціям. А тоді буде все покращуватися, а не безкінечні війни будуть продовжуватись.
Я дякую вам за це передбачення, за цей прогноз. Вдячна вам за цей ефір і побачимося в наступних випусках.